Чоловіче, добрий вечір, якщо ти дивишся цей, це відео, значить, ти щось маєш схильне, доцільне до цих речей. Хочу вам показати е, так, свій шурик, звісно. вісімнадцяте одинадцяте, дев'ятнадцяте одинадцяте, двадцяте одинадцяте місяць минув. Два года. Паше він, я думаю, бачите по забитих щілях, причому продувався. Паше він до цієї пори і от пахає на всіх моїх задачах. Главний прикол цього енхеля. Ну, шістдесят шістдесят вісім ньютон. Друге. Дуже товстий алюміній, в ньому різьба. Ручка прокручується з довгою різьбою в дві сторони. Що з цієї сторони, що з тієї, воно е, бере все оце в різьбу. Ручка в комплекті, це ще стандартний акумулятор, у них є чотири, п'ять і два і супермоднячий шістиамперний, який а в режими включаються різні, дуже циферблат. Нам поки достатньо така підсвітка точна і якісно в нього йде. Що вам хочу показати в неї? Ну, що покажу, що нет вентиляційні отверстия, все засмоктує сюди, видуває. Е, тут в ручці шість транзисторів, силових, польових в корпусі ТО двісті двадцять. Платка управління я колись викладав в інстаграмі. Ось. Дуже круто, що отак, а не десь там залито, як в Макіти в цього нема куди тепло відійти. Ну, я знаю, про що я кажу. Електронщик. Не, не думайте, що хтось там щось недооцінює. Хочу вам показати, два года отпахав мальчик. Ото зараз новеньке сверло двадцять п'ятка. От. Ятовське, двадцять п'ятка. От. Хочу показати так званий шат. Ну, шат так то він має, може бути. Але ви дивіться на подшипники, як працюють. От. Понімаєте, ніякої лишньої вібрації.
То я його. Отак то. Він цей діаметр бере, ну, не дуже легко, треба помірно і розумно йти. От вам модель. От, але чітко я про метал. Звісно, що бистрозажимний патрон в цих моделях. Ну все.